Всім привіт! І у нас сьогодні Stunde drei, третій урок. Berufe der Verwandten, професії ваших родичів. Verwandten – це у нас родичі. І давайте дивитися, що у нас тут є. Der Busfahrer, der Taxifahrer – це в нас водій автобуса або ж водій таксі. Дивіться, якщо у нас слово складається з двох або більше слів, і всі ці слова мають різні артиклі, але нам потрібно визначити рід цього слова, то ми звертаємо увагу на останнє слово. Дивіться, слово таксі у нас середнього роду, слово водій чоловічого роду. Воно у нас стоїть останнім. Taxifahrer, тож все слово у нас буде чоловічого роду. Der Taxifahrer. Das Land und der Wirt. Land – це як земля. І ми бачимо з вами der Landwirt, тобто якийсь фермер. Він працює з землею на полі, е, десь збирає урожай, працює, тобто робота пов'язана з землею, з фермерством, з полями і так далі. Das Tier und der Arzt. Ось у нас гарний приклад. Das Tier – це у нас тварина, der Arzt – лікар. І бачимо, що тварина середнього роду, лікар чоловічого. Все слово буде у нас чоловічого роду. Der Tierarzt – ветеринар. Bauen und Arbeiter. Der Bauarbeiter. Це у нас буде е, будівельник. Schauen – дивитися. Spieler – це як м, гравець. Der Schauspieler – це у нас актор. І die Schauspielerin – це в нас акторка. Що ж, давайте ми прослухаємо це все та повторимо.
Stunde drei, Übung eins. Der Bus plus der Fahrer gleich der Busfahrer. Das Taxi plus der Fahrer gleich der Taxifahrer. Das Land plus der Wirt gleich der Landwirt. Das Tier plus der Arzt gleich der Tierarzt. Bauen plus der Arbeiter gleich der Bauarbeiter.
Schauen plus der Spieler gleich der Schauspieler.
Угу. Так. Це ми прослухали, і ми йдемо з вами далі. Давайте дивитися. Wie heißen die Berufe? Як називаються ці професії? Прочитати, прослухати та повторити. Давайте ми прослухаємо зараз з вами ці професії.
Stunde drei.
Übung zwei.
Der Bauarbeiter, der Busfahrer, die Friseurin, die Journalistin, der Landwirt, der Programmierer, der Schauspieler, die Taxifahrerin, die Tierärztin.
Угу. Супер. І бачимо, які у нас нові професії додалися до цього. Die Journalistin, журналістка. Der Bauarbeiter вже у нас було, будівельник. Die Friseurin – це у нас як а, людина, яка працює парикмахером, парикмахер. А, і також ми можемо утворити від слова Friseurin чоловічу форму der Friseur. Це у нас також буде парикмахер, але вже чоловік. Der Friseur und Friseursalon – це у нас як цирюльна або ж перукарня. О, пере, перукар, <laughs> перукар. Так, не парикмахер, а перукар на українській мові. Е, Taxifahrerin. Бачимо закінчення in і Ärztin. Також у нас жіноча форма. Йдемо далі. З'єднати, записати слова з артиклями. Busfahrer, Fahrerin, пробачте. Schauspielerin, Schauspielerin, Tierarzt, Landwirt und Bauarbeiter. Так, це в нас зроблено. Gehen wir weiter. Übung Nummer vier. Etwas stimmt nicht. Щось у нас не підходить, щось там пішло не так. Der Busfahrer fährt Taxi. Не. Der Busfahrer fährt Bus. Тут з'єднано. Die Landwirtin behandelt kranke Tiere. Тобто фермерка піклується про хворих тварин. No. Давайте шукати у нас der Tierarzt. Der Tierarzt behandelt kranke Tiere. Ми зробимо ось так, щоб ніхто не загубився у нас. Так. А, давайте дивитися. Macht Friseurin. Хто у нас робить зачіски? Die Friseurin macht Friseurin, зачіски якісь. Um, der Taxifahrer. Давайте ми, можливо, візьмемо тут червоний колір також. Der Taxifahrer. І ми зробимо так. Fährt Taxi. Der Journalist, Journalist macht Reportagen. Так. І хто у нас залишився? Die Programmiererin entwickelt, як розробляє комп'ютер-програми, розробляє комп'ютерні програми. І давайте я з'єднаю інші слова ось таким чином. Die Landwirtin, фермерка. Ага, я знаю, як я зроблю. Ось так. Die Landwirtin uh, hat ein Feld, має поле, oder eine Farm und arbeitet da. Має поле або ж е, ферму та працює там. І останнє це в нас der Bauarbeiter baut Häuser. Ага. І у нас die Schauspielerin, тобто акторка, spielt Rollen, грає ролі. Super. Це в нас все зроблено. Йдемо далі. Der Busfahrer fährt Taxi. Stimmt das? Це правильно, або ж ви згодні? Nein, das stimmt nicht. Der Busfahrer fährt Bus. Йдемо далі. Übung Nummer fünf. Прослухайте, розіграйте діалоги, розіграйте схожі діалоги. Mm-hmm. So, hören wir zu. Будемо слухати з вами.
Stunde drei.
Übung fünf.
Leon, was ist deine Mutter von Beruf?
Meine Mutter ist Verkäuferin.
Und was ist dein Vater von Beruf?
Er ist Arzt.
Arbeiten deine Großeltern?
Ja, meine Oma ist Malerin von Beruf und mein Opa ist Lehrer.
Угу. Давайте перекладемо з вами. Леон, was ist deine Mutter von Beruf? Це наше питання, ми зустрічали його. Was ist sie von Beruf? Хто вона по професії? Sie ist Verkäuferin, вона продавчиня. Und was ist dein Vater von Beruf? Er ist Arzt. Arbeiten deine Großeltern? Ja, meine Oma ist Malerin. Вона у нас художниця von Beruf за професією, а мій е, дідусь вчитель. Йдемо далі. Прочитати СМС та відповісти. Achte auf die markierten Wörter. Потрібно звернути на увагу, ага, на марковані слова. Що ж, читаємо.
Hallo Mia, wie geht's? Was gibt es Neues? Привіт, Мія, як справи, що, що нового? Hallo Tanja. Danke, mir geht es gut. In der Schule machen wir ein Projekt. Es ist sehr interessant. Uh, у мене все добре, у школі ми робимо проєкт, він дуже цікавий. Wie heißt das Projekt? Як він називається? Unsere Verwandten, was sind oder waren sie von Beruf? Наші родичі, хто вони або ким вони були за професією. Wirklich interessant, дійсно цікаво. Macht ihr Präsentationen? Робите ви також презентацію? Ja, jetzt mache ich eine Präsentation über meine Großeltern. Opa Rudi war Arzt und hatte eine Klinik. Oma Anna war Musikerin. Opa Niklas und Oma Sophie waren Landwirte und hatten eine Farm. Jetzt arbeiten sie nicht mehr und reisen viel. Ich glaube, deine Präsentation ist toll. Danke sehr, Tanja. А, давайте дивитися. Так, зараз я роблю презентацію про моїх дідуся та бабусю. Дідусь був лікарем, у нього була, він мав свою клініку. Бабуся Анна була Musikerin, як так доречно перекласти, музикантом. Співачка тут не підходить, музикан, музикантом. Дідусь Ніклас та бабуся Софі були фермерами, і в них була, вони мали ферму. Зараз вони не працюють і reisen viel, багато подорожують. Reisen – подорожувати. Ich glaube, ich denke, ich glaube, ich vermute. Це все можна перекласти як я думаю, я вважаю, deine Präsentation ist toll. Твоя презентація класна. Danke sehr, Таня. Дякую, Таня. І що ж ми бачимо на ось цих маркованих словах? Це в нас минулий час, це в нас Präteritum. Якщо ми хочемо сказати, що я був, він був, ми були, у мене було, я мав, вони мали, то для цього нам потрібно використовувати Präteritum. Є ще минулий час Perfekt, але зараз не про нього. Präteritum від слів sein та haben. Мати та бути та мати. Ми знаємо, що sein це у нас буде ich bin у минулому часі, ich war, я була. Ich war zu Hause, я була вдома. Du у нас буде форма bist зараз, у теперішньому часі, а ти був du warst. Er, sie, es, це в нас ist, у минулому часі це в нас war. Я ось тут так от запишу десь і залишу його ось тут, наприклад. А, wir sind Wir sind, ми є, und wir waren, ми були. Ihr seid, ви є, und ihr äh, wart, і вони, або ж вічлива форма sie, sind, або ж у минулому часі waren. Ось так от у нас відмінюється слово sein бути. Так, я хочу його якось зменшити, але я не можу це зробити, на жаль. Але залишу вже ось так. Ага, можна... О, так буде краще. Супер. Угу. Ось у нас. Це у нас дієслово sein бути. Тепер ми розглянемо дієслово haben, мати. Е, ich. Ich habe, у мене є. І hatte. Я мала щось. Ich hatte gestern, ich hatte gestern eine Stunde Mathe. У мене вчора була математика. Heute habe ich Deutsch. Сьогодні в мене німецька. Du, ти, du hast, du hattest. Ти мав. Er, sie, es hat є зараз. Und hatte. Не hätte, а hatte. І змінимо колір, щоб не помилятися. Угу. Так, wir, ми. Wir haben jetzt Sport. У нас зараз спорт, наприклад. Und wir hatten gestern Musik. У нас вчора була музика. Hatten. Uh, ihr, ви. Ihr habt. Ihr hattet. І sie, sie haben та hatten. На цьому все. Всі ці ось приклади, не всі, на жаль, але більшість були у вас показані ось тут, у правилах. Те ж саме ми бачили у текстах з вами. Давайте я вам зараз ще раз покажу. Opa war. Дідусь був. Hatte Klinik. Мав свою клініку. Ніклас und Софі. Це множина, вони waren. Були. Und hatten мали. Так. І тут у нас є питання. Wessen Klasse macht ein Projekt? Чий клас робить проект? So, Mias Klasse macht ein Projekt. Wie heißt das Projekt? Das Projekt heißt unsere Verwandten. Da, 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 da. Was macht Mia jetzt? Mia macht jetzt Eine Präsentation. Was war Opa Rudi? Was hatte er? Opa Rudi war Arzt. Er hatte eine Klinik. Was war Oma Anna? Oma Anna, вибачте, де вона? Ага, Oma Anna, Anna war Musikerin. Was waren Opa Niklas und Oma Sophie? Sie waren Landwirte, sie hatten eine Farm. Так, позначити хрестиком правильний варіант. Renatas Tante war Schauspielerin. Тобто тітка Ренати була ша- е, акторкою. Deine Eltern eine Tierklinik. Чи була у твоїх батьків ветеринарна клініка? Дивіться, deine Eltern множина, тому hatten. Ja, sie waren. Множина. Ми ж казали тут про батьків. Мама, папа, вони, тому sie waren. Йдемо далі. Dein Op. Was dein Opa? Угу. Er Bauarbeiter. Тут мається на увазі за професією. Хто він був? Was ist dein Opa von Beruf? Хто твій дідусь за професією? Або ж ким він був? Was war dein Opa? Er war Bauarbeiter. Meine Opa, meine Oma war, моя бабуся, була Taxifahrerin. Sie hatte, вона мала таксі. У неї була машина для таксування. Was deine Großeltern? Ким були твої бабуся та дідусь? Множина. Waren. Sie waren Journalisten. Вони були журналістами. Arbeitet dein Onkel als Programmierer? Працює твой, твій е, дядько програмістом? Ja, früher hatte, раніше у нього була einen anderen Job, інша робота. Er war Busfahrer. Він був водієм автобуса. Peters Großeltern sind Köche. Früher hatten, тому що батьки, от, не пробачте, не батьки, а дідусь та бабуся. Раніше у них було кафе, jetzt arbeiten sie nicht mehr. Зараз вони не працюють. Зандра, вона була Friseurin, перукаркою. Jetzt arbeitet sie als Verkäuferin. Зараз вона працює продавчинею. Übung Nummer acht. Was waren sie? Spieldialoge. Ким вони були за професією? Ага, давайте дивитися. Угу. Wer ist das? Хто це? Das ist Amanda Bauer. Це у нас Аманда Бауер. Давайте проведемо. Угу. Sie war, вона була Lehrerin, вчителькою, und hatte viele Schüler. І в неї було багато учнів. Hatte viele Schüler.
Так, йдемо далі. Uh, wer ist das? Das ist Thomas Linder. Угу. Er war, я думаю, er war Programmierer und er hatte eine Firma. У нього була фірма. Він був програмістом, у нього була своя фірма. Helgas Oma. Угу. Sie war Verkäuferin. Тут у нас парфуми стоять. Sie hatte viele Kunden. Kunden – клієнти. Ähm, das, wer ist das? Das ist Svens Opa. Er war Bauarbeiter. Він був як будівельником. Er hatte viele Projekte. У нього було багато проєктів. Wer ist das? Das ist Onkel Felix. Це дядько Фелікс. Er war Arzt. Er hatte eine Klinik. Угу. Йдемо далі. Напиши про, про професії своїх родичів. Ну, наприклад, mein Onkel. Так, mein Onkel, або ж е, meine Schwester. І ми так зробимо. Червон, червоненький для meine. Я ось так виділю. Ой, багато. Червоненький для meine, синенький для mein. Mein Onkel oder meine Schwester ist. Наприклад, я візьму одну професію на двох. Taxifahrer або ж Taxifahrerin von Beruf. So, er oder sie fährt, er oder sie ми обираємо, fährt Taxi. Meine Oma war Bäckerin. Sie hatte, у неї було багато, sie hatte äh, viel, не viele, viel Arbeit, наприклад, багато роботи. Sie hatte viel Arbeit. М-м. Так.